Коли ми їхали, нам сказали, що нас везуть на обстріл і на розстріл. І це було дуже лячно, тому що ми так і думали, що нас везуть на розстріл. Ну, потім ми сіли в самоліт і прилетіли на границю. Не знали, що за границя, із-за того, що у нас були зв'язані очі. Потім ми вже узнали, що нас привезли на границю Білорусі, і вже наші чекають у нас на кордоні. Зв'язався з їхніми рідними, своїми рідними, вони дуже чекали, вони не ожидали, що я повернувся. Так, емоцій було много, я так скажу. З їхньої сторони, з моєї сторони, неожиданно, то, що я попав в списки на обмін, з того, що була можливість, що я поїхав би в Росію далі срок мотати. Ну, так оказалося, що я попав на обмін. Зараз проходжу реабілітацію. На даний момент я думаю вилікуватися і віддихнути вдома, і дальніше рішення вже буде видно.
Ну, нам сповістили про це напередодні дня повернення. Ну, ми не вірили, звісно, про це, так як в тому місці, де ми були, а саме це був Республіка Чечня, місто Грозний, знаходяться люди, які вже перебувають більше 2 років. Тобто, а ми, ну, я і ті хлопці, які безпосередньо потрапили зі мною до полону, були лише півроку, і звістка про те, що обмінюють саме нас, ну, здивувала, але не вірили, певне, до моменту виїзду, до наступного ранку. Так що, ну, шок, я не знаю, скоріше. І він продовжувався весь наступний день, всі наступні 2 дня. Тому як однією із питок полону, як сталося, була дорога додому. Ну, там, скажімо так, не зовсім щадяща переправа була нас. Ну, це не так, що посадили в один транспорт і поїхали. Ні, це збирали людей, так як цей обмін був один із найбільших. Тобто ми приїхали в один пункт, я навіть вам його не назву, тому що ми були з зав'язаними очима, ми не знаємо, де це було. І так ми просиділи весь день. І фактично розв'язали очі ми вже біля України. Все, що я знаю. А дорога, якою була складною. Ну, я собі дав, певне, ще таку установку, доки я не доїхав додому, до свого дому. Я ще десь в думках в полоні там якомусь. Мене не зустрічали, але, ну, мамі позвонив. Мене, в принципі, напевне, більше ніхто так і не ждав.
Ну, я її не хотів розповсюджувати якусь інформацію про. І перший мій дзвінок був, не, там друга фраза була: тільки нікому не розповідай, що їду додому. Там якомога скромніше виходити з транспорту, журналісти, щоб обходили з камерами повз, не потрапляти. Ні, я не люблю цю медійність. Приїхав і приїхав, все добре. Тобто це знаю я, це знають люди, ну, тобто рідні, все, мені цього достатньо. Нам пощастило, знову ж таки, якщо так можна виразитись. Ну, я прослухав багато історій від хлопців, які були в інших місцях, колоніях і т.д. У нас були більш м'якші условия ці, тому ніяких проблем зі здоров'ям фактично я не отримав там за цей період. Да й період, знову ж таки, був лише півроку. Тому нормальний стан. Ну, це відпочинок. Перше, от я, можливо, я там не стомився сильно, але зараз це буде відпочинок, знову ж таки, де я буду один. Я не хочу бачити людей зовсім навколо. Там хватало, і ми як, нас було 200 чоловік в одному місці, і тому ти не міг залишитись наодинці навіть зі своїми думками. Тому це відпочинок.